А що ж, хлопці, ходімо до дядька Андрія. Він нам обіцяв допомогти звізду зробити.
Так, так, гайда до дядька Андрія, а ми з дівчатами підемо до моєї бабусі. Там поспіваємо колядок та щедрівок, щоб нас аж з надвору чути було. Та не забудьте торбинок взяти.
Добрий вечір! Мир цій хаті, а чи бідні, чи багаті?
Чи сумні, а чи веселі, ви пустіть нас до оселі.
Йшли дорогами, стежками, з колядою і дарами.
Вам новину сповістити і весь нарід звеселити.
То чи можна нам до хати? Можна заколядувати?
З Різдвом Христовим і Новим роком вас щиро привітати.
Добрий вечір, заходьте, заходьте.
Віншуємо, господарю!
Коляда! Радуйся, володарю!
Коляда!
Коляд, коляд, колядниця!
Та ще й з медом паляниця!
З Прийшли колядувати до вашої хати. Коляду збирали, вам колядували.
Добрий вечір!
Вам вклоняюся, вас шаную, вас віншую, щастя, здоров'я, ще й діток добрих, віднині за рік та від року по вік.
Щедрий вечір!
Ми колядували, у віконце заглядали. Що у печі напекли? Дайте швидше нам до торби. Не ламай, не щіпай, а по цілому давай.
Добрий вечір!
Я віншую, я віншую, а у вас гостинці чую, то мерщій їх діставайте і мені гостинців дайте.
Щедрий вечір! Ой, господарю, на твоїм двору, ой, дай Боже, на твоїм двору, на твоїм двору стоїть криниця, ой, дай Боже, стоїть криниця, а в тій криниці чиста водиця, ой, дай Боже, чиста водиця, пречиста діва Христа купала, ой, дай Боже, Христа купала, пустила Христа попід небеса, ой, дай Боже, попід небеса, а ті небеса розтворилися, ой, дай Боже, розтворилися, і всі святі поклонилися, ой, дай Боже, поклонилися, ой, дай Боже, поклонилися.
З Новим роком, добрі люди! Хай для вас він щедрим буде. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрівку принесла у хату, на щастя, на долю, на рік багатий.
З Новим роком!
Доброго дня! Козу купуйте, свої гроші не шкодуйте. Та хто її купить? В тебе не коза кляча, та до того ще й ледача. Не обіжай мені козу, бо зараз хату рознесу.
Та у тебе коза луплена, ще й по боках облуплена.
Неправда твоя коза, моя коза ще добре скаче. Може, купити козу для господарства, буде молоко для дитини. Скільки ціниш за козу? Мірку редьки коза коштує, бо копитами танцює. Буду купувати. Думаю, сторгуємо.
Торгуй.
І з козою розцілуємось. Гоп-гоп, козуня, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька. Ой, розходися, розвеселися по цьому дому, по веселому.
Бідна кізонька, натанцювала, наскакала, впала, ще й хвіст задрала. Людоньки, допоможіть, коза ще ж молода, рятуйте козу.
Ой, встань, козо, та й трусися, по всьому дому, по господарству, та й звеселися.
Де коза стопою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, де коза ходить, там жито родить. Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька.
Гоп-гоп, козуню, гоп-гоп, сіренька, гоп-гоп, біленька.
Славна у мене коза, норовиста. А ви чого стоїте? Щедрівку співайте.
Багатий вечір, пане, завтра новий рік настане, щедрий вечір, добрий вечір всім на здоров'я. Роди Боже, хліб пшеницю, гостей милих у світлицю, щедрий вечір, добрий вечір всім на здоров'я. Овець коней до кошари, а щоб діти були в парі, щедрий вечір, добрий вечір всім на здоров'я. Боже милий, Боже щирий, пошли людям рік щасливий, щедрий вечір, добрий вечір всім на здоров'я.
Вітаю й вас, милі люди, при вашій родині. Нехай добро буде з вами і щастя віднині. Нехай смуток ваше горе спливе за водою і утопить їх хай море слізьми і бідою.